Рівне знову у скорботі. На майдані Незалежності в останню земну дорогу провели Дмитра Гордійчука. Дмитро народився у Рівному, здобував освіту у місцевій школі. Згодом вступив до училища. Чоловік служив в армії, потому працював на підприємстві «Рівнеоблводоканал».
Дмитро був людиною з великої букви, гарним сім'янином, гарним батьком, гарним сином, дуже дорогим для нас побратимом. Він завжди був привітний, завжди допомагав своїм побратимам, завжди приходив на допомогу.
З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро перебував у територіальній обороні та вже у червні 2022 року був призваний до лав ЗСУ.
Ми познайомилися ще з ним в 22-му році. У нас якраз відбулися деякі зміни в бригаді, і він прийшов з навчального центру. Я ще пам'ятаю, як зараз, наше представлення. Ми представилися один одному, він як Гордійчук Дмитро Федорович, я вже як безпосередньо його командир. Відтоді в нас почалося якби спільне знайомство. Ми з ним пробули разом як побратими вже більше 2 років.
У травні цьогоріч Дмитро отримав поранення. Після одужання повернувся до виконання бойових завдань. На жаль, військовослужбовець загинув 13 вересня цього року під час ворожого обстрілу у Курській області.
Ми прощаємося з великим воїном. Адже кожен наш герой України – це великий воїн, бо найбільше віддав, що мав, своє життя за нас, за нашу свободу, за наше благополуччя.
Дмитра Гордійчука поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.